До нашого ефіру долучається Максим Таран, пресофіцер бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. І Максим проводить збір, який ви, наші шановні глядачі, сподіваюсь, маєте бажання і змогу підтримати. Максиме, розкажіть, будь ласка, на що саме проводити збір?
Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі. Бригада «Рубіж» зараз відкрила збір на антишахедні дрони. Як ми знаємо, шахеди зараз складають дуже велику небезпеку як і прифронтовим містам, також і мирним містам. Шахеди б'ють по цивільній інфраструктурі, б'ють по військовим, б'ють по цивільним. І якраз наш підрозділ зенітно-ракетного дивізіону займається тим, що збивають шахеди на різних напрямках, не тільки на Покровському напрямку, також на Київщині. І саме антишахедні дрони нам дуже сильно допомагають в ефективності збивання шахедів. Якщо ви хочете допомогти нам в цьому, в цій нелегкій справі, ви можете задонатити на ку ар-код, ви можете задонатити та допомогти нам в цьому. Дякуємо кожен, хто доєднується до збору, дякуємо кожному, хто допомагає нам. Це дуже важливо. Дякуємо.
Насправді ви можете і собі допомогти, дорогі глядачі, у межах цього збору, оскільки цілком імовірно, чому ні, що той дрон, який буде летіти в напрямку вашого населеного пункту, того населеного пункту, де ви проживаєте, буде збитий, перехоплений зенітним дроном, на який ви перерахували кілька гривень у межах цього збору. Погодьтеся, дуже вигідна, як на мене, угода, яку не можна опускати, тому закликаю вас бути активними і мірою тих можливостей, які у вас є, підтримати збір, який проводить Максим. Максиме, щодо ситуації на Покровському напрямку, понад півсотні атак там у середньому відбувається щодоби, подекуди навіть більше. Скажіть, будь ласка, зараз якими силами росіяни йдуть вперед і е, наскільки їм вдається підтримувати інтенсивність тиску в умовах, коли Збройні сили України винищують так багато живої сили і техніки, яку сьогодні росіяни сконцентрували довкола Покровська?
Так, Покровський напрямок є дуже складним. Бригада «Рубіж» виконує оборонні дії на даному напрямку. Противник застосовує при цьому всі наявні вогневі засоби, щоб або порушити нашу оборону, або прорвати нашу оборону. Це як збільшення кількості авіаційних ударів по нашим позиціям, також артилерія, ер ес зе ве. Також противник здійснює більше ударів останнім часом за допомогою дронів на оптоволокні, також дронами еф пі ві, скиди з мавіків, а також останнім часом він збільшив кількість еф пі ві з нічним баченням, з тепловізійними засобами. Тому іноді пересування вночі більш небезпечні, ніж вдень. Також противник застосовує штурми малими тактичними групами в основному пішому порядку, тобто останнім часом він не застосовує навіть мотоцикли, мотобайки, електробайки для того, щоб штурмувати. В основному він робить це в пішому порядку для того, щоб зберігати непоміченість. Особливо сезон листя дозволяє йому це зробити. Більшість випадків це лобні атаки по нашим позиціям, але також противник останнім часом звертає свою увагу, свої штурми для того, щоб просочитися між нашими позиціями та пройти вглиб нашої логістики і тим самим вести деструктив в нашій логістиці. У них зараз основна задача – це знищення нашої логістики, логістичних маршрутів для того, щоб е, наші піхотинці, наші передові позиції не мали змогу на евакуацію, не мали змогу на е, засоби зв'язку, е, боєприпасів і так далі.
М?
Більшість випадків, коли противник наступає таким чином, е, це, як правило, самовбивство, тому що вони не орієнтуються на місцевості, у них підготовка досить, досить е, низька, але все ж таки бувають підрозділи, які більш-менш навчені. Вони хто і виживає, але все ж таки вводить багато проблем для нас. Також противник застосовує ще такі хитрощі, як переодягання в цивільний одяг, в, в піксель Збройних сил України та намагається злитися з місцевістю для того, щоб його менше було помітно. Але також про всі ці засоби і заходи ми знаємо і знищуємо противника, як тільки він намагається щось зробити.
Понад п'ятдесят тисяч гривень перерахували наші глядачі в рамках вашого збору. Друзі, ви бачите, що загальна мета мільйон, але ну, це не самоціль, скажімо так. Дуже часто в рамках таких масштабних зборів, де така амбітна мета, кошти використовуються раніше, ніж ця мета буде досягнута. Я думаю, так буде і цього разу. Я нагадую, що ми збираємо на антишахедні дрони, які захищають в тому числі і ваш дім. Я думаю, ви чудово розумієте, від чого, і якщо у вас є таке почуття внутрішньої тривоги, можливо, з тим пов'язане, що росіяни нарощують виробництво своїх засобів далекобійного ураження, в тому числі цих клятих шахедів, у вас є змога трішки з цією тривогою попрацювати, зробивши конкретну дію, яка спрямована на те, аби її погасити, перерахувавши кільканадцять гривень на підтримку українських бійців, які ці шахеди щоночі збивають і для цього потребують дронів-перехоплювачів, які ви допомагаєте купувати, якщо підтримуєте цей збір. Всі, хто долучається до наших зборів, не втомлююсь нагадувати, ви найкращі. Максиме, за вашими спостереженнями, оскільки росіяни штурмують Покровськ уже майже рік і особливо інтенсивно в останні місяці, чи фіксуються якісь ознаки того, що вони, можливо, на межі своїх ресурсних можливостей продовжувати ці штурми? Чи на даний момент все виглядає так, що вони ще тривалий час зможуть підтримувати ось ці темпи, які вони намагаються нав'язувати українським оборонцям сьогодні?
Насамперед треба розуміти, що у противника ресурсів завжди вистачало для штурмів і завжди як і людських, так і технічних, матеріальних засобів для того, щоб проводити штурми. Треба розуміти, що оборона міста Покровська з нашої сторони виконана дійсно дуже, дуже добре, але треба розуміти, що противник також це розуміє і лобні атаки йде вже менш з меншої інтенсивності. Тому у нього зараз є найголовніша ціль – це обходити місто з різних сторін, брати його в кліщі, як і він робив з іншими містами. І треба розуміти, що противник зараз все ж таки також змінюється, також змінюється у нього тактика. Взагалі війна змінюється, якщо раніше там кожних півроку, зараз кожних три-чотири місяці з'являються нові якісь тактики, нові засоби, які е, змінюють правила гри. І противник на даному напрямку зараз а, ставить собі за мету просочуватися між позиціями, проходити в логістичні, руйнувати логістичні маршрути для того, щоб вводити деструктив в нашій обороні. Тому на це ресурсів у нього зараз вистачає.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Понад вісімдесят тисяч гривень перерахували наші глядачі в рамках вашого збору. Всього за вісім хвилин нашого спілкування, в середньому по десять тисяч гривень за хвилину. Друзі, насправді дуже і дуже хороший показник, який мені особисто говорить, свідчить про те, що дуже багато українців, дуже багато з вас, дорогі глядачі, продовжують зберігати правильний і, і настрій, і правильний запал, який необхідний для того, аби ми рухалися вперед до завершення цієї війни, а досягнути цього швидким темпом можемо тільки, якщо будемо разом підтримувати Збройні Сили України. У цьому плані, попри те, що ми живемо в дуже турбулентному світі, але нічого не змінюється, і це та річ, яку завжди робити правильно, що б не відбувалося за вікном, що б не відбувалося в нашій країні і довкола неї.